І сьогоднішній текст, який сьогодні я з вами хотів би розглянути, це Івана, 11 розділ. І тут описується історія про воскресіння з мертвих. Думаю, хто ходить постійно в церкву, можливо, вже чули цю історію. Це воскресіння Лазаря, якого написано любив Ісус Христос. Якщо можна так сказати, вони по-земному навіть були друзями, якщо можна такий вираз сказати. І от 11 розділ Євангелія від Івана написано з першого вірша. «Був же хворий один Лазар у Вітанії з села Марії, сестри її і Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його». І перша думка, на яку я хотів би зауважити, написано, що Христос і сестру її в 5 вірші, а Ісус любив Марту, сестру її і Лазаря. Але якщо розширити цю думку, подивитись на неї так ширше, глибше, то Христос любить сьогодні нас. От скільки нас тут людей? Христос проявляє свою любов. Він любить нас. В книзі Малахії, у першому розділі, другому вірші, я відкрию цей текст. Це останній пророк Старого Заповіту, Малахія. Перший розділ, другий вірш. Тут сказано, Господь говорить: пророцтво Господнього слова до Ізраїля через Малахію. Я вас полюбив, говорить Господь, а ви кажете, як ти нас покохав. Чи не брат Ісав Якову, каже Господь. А Якова був покохав, а Ісава зненавидів і зробив гору його спустошенням. І от ізраїльський народ того часу, він ставив під сумнів Божу любов. Вони сумнівалися, що Бог їх любить. Але Бог говорить, я вас возлюбив. І от Христос, повертаючись до нашого тексту, Івана, 11 розділ, Він любив цю сім'ю, і Він сьогодні любить тих, хто приходить до Нього.
Він говорить, того, хто приходить до мене, я не вижену геть. От кожна людина, яка приходить до Ісуса Христа, вона отримує Божу любов. Але чому люди не приходять до Христа? От таке питання, скажіть, будь ласка, як ви думаєте? От давайте трошки діалог проведемо. Чому люди не йдуть до Христа? Ісус Христос сказав такі слова, що світло прийшло в цей світ, говорячи про себе. Але люди більш полюбили темряву. Оця любов до темряви, вона заважає прийти до Ісуса Христа. Да, Він любить, да, Він простягає свою руку, да, Він говорить своє слово, да, Він призиває, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я вас заспокою. Але любов до темряви, вона є оця стіна, вона є ця перешкода. І написано далі, але ми бачимо, що коли прийшов цей призив, що Лазар хворий, Христос зволікає, або таке промедлення происходить. Христос зволікає. Четвертий вірш, 11.4. Як почув же Ісус, то промовив, не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. І шостий вірш. А коли він почув, що не здужає той, то зостався 2 дні на тім місці, де він був. І от Христос іде не зразу. Прийшла до нього просьба, от часто люди моляться, годами про щось моляться, але відповіді ще немає, немає, нема. Але написано в іншому місці, що Господь подасть захист вскорі, але Син людський, як прийде, чи знайде він віру на землі? І от він зостається ще 2 дні на тому місці. Після всіх цих подій ми бачимо ще один момент, на який потрібно звернути увагу. Христос знає все і знає все про всіх. Це вірші 11-14. І сказав він до учнів, друг наш Лазар заснув, тобто помер, та піду розбудити його. А учні сказали, як заснув, то він, Господи, видужає. Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. І ми бачимо, що Христос, будучи Богом в плоті, в тілі, Він був в іншому місці. Знаєте, тоді не було мобільних телефонів або почти такої. Але він знає, що відбулося вже там. Лазар уже заснув, тобто помер. І в Євангелії від Івана в другому розділі 2:25, 24-25, я хотів би тут теж підкреслити цю думку. Але Ісус не звірявся їм, бо сам знав усіх і потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Тобто Христос, будучи Богом, Він знав тоді, що відбувається в людських серцях. І Він от сьогодні зранку знає, що в кожного із вас відбувається в серці, і в моєму також. Знаєте, як на великому екрані наші думки пробігають, пробігають, пробігають. Про що ми сьогодні думаємо? Про що наше переживання сьогодні? Христос знає ці переживання. Перший пункт ми сказали, Він любить і Він розуміє добре нас, що відбувається в наших серцях. Знову повертаємося до 11 розділу Івана. Ми з вами подивились на три таких моменти. Христос любить, Христос зволікає, тобто не зразу йде, і Він знає, що вже відбулося. І далі Христос обіцяє. От ця обіцянка, вона доступна для всіх, хто вірує в Нього. Це вірші 25-26, 11 розділ. Пізніше, коли вже Христос прийшов, Він сказав до Марти, промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та вірує в мене, повіки не вмре. Чи віруєш ти в це?» І вона сказала, 27 вірш, «Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на світ». І ми бачимо тут обіцянка Христа. Кожен, хто вірує в Нього, він буде мати вічне життя. Якщо ми подивимося Євангелія Іоанна, дуже багато тут текстів говорять. Івана 3 розділ, Христос говорить, бо так Бог полюбив світ. Можна показати цей текст, Івана 3,16. Що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. От для вас сьогодні ця обітниця, дорогі всі присутні, хто тут є. Якщо ви вірите в Ісуса Христа, ви можете мати надію на спасіння, коли ви перейдете на порозі вічності. І Христос ще в одному місці говорить, Та тут же в Євангелії Іоанна він казав так: «В домі батька мого осель багато». І навіть якщо б було б не так, я сказав би, що я йду приготувати місце вам. Не відкриваю цей текст. Тобто Христос дає обіцянку на вічне життя для кожного, хто вірує в нього. Нема других ніяких умов, тільки віра. Написано в посланні до євреїв в 11 розділі: потрібно, щоб приходячи до Бога, що робив? Вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він воздає. Тому, брати, сестри, ми далі ще будемо читати текст. От сьогодні питання для вас. Ви увірували в Ісуса Христа як свого Господа Спасителя? Чи йдете ви в вічність? Ну, це питання для кожного в своєму серці відповісти. Не потрібно його навіть вслух казати. Далі, ще що ми бачимо в цьому тексті, це вірші з 33 по 36, і я записав так. Христос, Він сумує. 33, 36 вірш. А Ісус, як побачив, що плаче вона, тобто вже Лазар в могилі, його поховали, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам. І сказав: де його ви поклали? Говорять йому: іди, Господи, та подивися. І закапали сльози Ісусові. І 38 вірш. Ісус же розжалобився знову в собі, і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. І оце слово «розжалобився» або «зворушився» дуже сильне таке слово грецьке, яке означає внутрі, якби дуже, да, таке потрясіння, знаєте, коли в людини все перевертається внутрі. Дуже великий жаль. Христос не просто, знаєте, спокійно так, не відчуваючи ніяких емоцій, йде до цієї гробниці, але написано, він плаче. Плаче біля цього гробу, тому що вмер його друг. І це такий парадокс. Бог в плоті, він плаче, як людина, біля гробниці свого друга.
І ми з цього можемо взяти дуже важливий урок. Я думаю, він для нас актуальний. Коли ми плачемо, Христос плаче разом з нами. Коли ми сумуємо, Бог з нами сумує. Коли ми в горі, Він розділяє з нами наше горе. Він не просто, знаєте, як подивитись грецьку міфологію, да, їхні боги жили десь там на Олімпі, їм не було діла до цих смертних, які тут проживають. Це все міфологія, це міфи. Але справжній Бог, Христос, Він розділяє скорб з нами. І після цього, коли Він прослізився, Він говорить, 39-й вірш, «Відваліть цього каменя». Ще один важливий момент, на який я хотів звернути увагу, він буде в контексті молитви. От ми з вами говоримо, що Христос в той час був Бог в плоті, Він продовжує ним бути, але Він, будучи Богом, Він молиться також до Отця. Чому ми молимося? Тому що і Христос молився. І Він говорить, 41-й, 42-й вірш. І зняли тоді каменя, тобто камінь від печери відкотили, там лежить Лазар, він замотаний в пелени, лице зав'язане, так хоронили юдеї, отак зв'язували людину, замотували, пахощами мастили. Лазар там лежить. І Христос, що він тут робить? Після того, як він плакав, він молиться, молиться до Бога. 41 вірш. Ісус звів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». І тут можна взяти для нас, що дуже важливо, молитва. От Христос, написано, що Він словом своїм тримає Всесвіт. Послання до євреїв, перший розділ. Але Він молиться і дякує Богові. Ще одне місце, коли страждання були вже в Гефсиманському саду, от Христос, що Він робив? Він молився. Написано, що Він пав на коліна, і Він тричі возносив молитву. І написано, що з'явився ангел з неба і укріплював його. Тому, брати і сестри, неможливо переоцінити важливість молитви для нас з вами. Ми Як СвятеПисьмо говорить, немічні люди. Написано, що плоть немічна, слабі, ми не можемо піднятись порою, п'ємо пігулки там і так далі. Так? Відчуваємо свій вік і так далі. Цей список можна отак продовжувати і продовжувати. Але Христос говорить, тіло немічне, але дух бадьорий. Отож, моліться, щоб не впасти в спокусу. І завершення цієї історії написано, що коли Христос подякував Отцеві, і Він, написано, сказав слово із владою. Яке слово? 43-й вірш. Він скричав гучним голосом: «Лазар, вийди сюди». І вийшов померлий по руках і ногах, обв'язаний пасами, а обличчя в нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив». І ми бачимо владу Ісуса Христа. Будучи на землі, Він ходив, і те, що робив Христос, ніхто не міг повторити. Він говорив слово, і мертві піднімалися. Він говорив слово, море заспокоювалося. Він говорив слово, люди з невиліковними хворобами, проти яких не було ліків. Тобто невозможно, нереально оздоровитись. Христос оздоровлював. І це ще одне підтвердження влади і сили Ісуса Христа, Сина Божого. Він сказав слово, і Лазар вийшов. Колись я чув таку думку, я думаю, в проповіді хтось сказав, що якщо б Христос не сказав би «Лазар, вийди», то із всіх гробниць би вийшли люди. Наскільки була його сила. Але він сказав «Лазар». І тобто Лазар померлий, вже 4 дні, знаходячись в гробі, він вийшов. І для нас це також, я думаю, дуже велике таке настанова така, що в нашій ситуації життєвій, коли вже може здаватися, що все безнадійно, от Христос має силу змінити те, що відбувається. І це відноситься також до країни, до України. Христос має силу змінити те, що відбувається в Україні. Але ми будемо просити Його, ми будемо молитися про це.
І в заключення я хочу сказати такі слова. Христос, Він любить тих, хто вірує в Нього, Він перебуває з ними, і Він безкінечно турбується про своїх. Євангеліє від Матфія, 28 розділ, я прочитаю, і ми будемо молитись. 28 розділ, 20 вірш. З 18 прочитаю. Ісус підійшов, промовив до них і сказав, це вже після свого Воскресіння, «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Будемо пам'ятати, що Христос перебуває з нами повсякденно і повсякчасно. І якщо нам важко, звернімось до Нього в молитві. Амінь. Будемо молитись.